Часто просите показати, що в моєму телефоні. Все як у всіх, всі ті ж додатки. Так виглядає мій головний екран. З цікавого лише Amacare, б'юті додаток. Сюди я сканую всі продукти, які хочу придбати. Відсканувати можна самі продукти або просто додати фото з вашої галереї. Додаток розпізнає все. Найважливіше, чому я ним користуюсь, він сам аналізує, підходить мені продукт чи ні, на основі даних, які я внесла при реєстрації. Це мої нещодавно відскановані продукти. Ці два продукти вже купила і один навіть використала. Він розпізнає майже всі продукти, в тому числі корейські. Ну і звичайно, тепер я сканую всі свої баночки. Юзаю його я дуже часто, бо постійно щось хочу купити. А він мені економить гроші своїми порадами. Єдиний мінус: його можна встановити лише на iOS. 5 років я боролася з акне. Зараз моя шкіра виглядає чудово в порівнянні з тим, як було. Але не ідеально, невеличкі висипи, розширені пори, плями від постакне – все це є на моїй шкірі. Тому я змінила весь догляд і вирішила дійти до кінця. Зараз в моєму догляді продукти, які працюють з проблемою акне. Гель для вмивання з прекрасними активами, крем, текстура якого ніби вбудовується у вашу шкіру і не жирнить. Теж прекрасний склад. І некомедогенний крем з SPF. Він у формі спрею і не потребує оновлення кожні 2 години. Ці продукти розроблені лікарем-дерматологом Аліною Ващенко. Як я познайомилась з цими продуктами? Мені на очі попався один з продуктів, який має прекрасний склад. Я одразу замовила, навіть не читаючи відгуки. В одному з моїх відео ця коробка попала в кадр, і дівчата почали писати неймовірні відгуки про лікаря, яка створила цю косметику. Через тиждень використання я побачила, що продукти дійсно працюють, тому записалась до цього лікаря на консультацію. Мені потрібно докупити декілька аптечних продуктів і буду вас тримати в курсі щодо результатів мого лікування. І момент, який особисто для мене має величезне значення, напишу в коментарях.